Свого часу, як його тільки не називали – Охрім, Роман, Білаш, Панас Мосур і навіть Блонд. Але найбільше українцям він запам'ятався під псевдо Клим Савур. 12 лютого виповнюється 69 років, як не стало командира УПА «Північ» Дмитра Клячківського. Його вбили бійці НКВС поблизу Оржівських хуторів. Мітинг-реквієм на честь командира повстанців біля його пам'ятника влаштували рівненські освітяни. За словами присутніх школярів, хоча в Україні постаті повстанців і досі сприймаються неоднозначно, для них Клим Савур – приклад для ідейного наслідування.
Я вважаю його героєм, тому що він боровся за незалежність України, ну і загинув за неї, по суті, від рук НКВДистів. Ну, можливо, у нас в Україні є такі герої, але ми їх ще не знаємо.
Свою думку щодо історичної ролі повстанця має і присутній на заході міський голова Рівного.
Можна було б неоднозначно оцінити його боротьбу, якби він, наприклад, воював на Уралі чи десь в Монголії за ідею незалежної України. Він воював на своїй землі, на нашій землі. І ідея була проста. Ми хотіли жити, вони хотіли жити в незалежній Україні.
Іван Марчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».